Задача номер два. Частота коливань крил бджоли під час руху становить двісті п'ятдесят герц. Який шлях подолає бджола, здійснивши двадцять тисяч коливань при швидкості руху дев'ять кілометрів на годину? Запишемо коротку умову цієї задачі. З умови ми знаємо, що частота коливань крилець становить двісті п'ятдесят герц. Також ми знаємо, що бджола здійснила крильцями двадцять тисяч коливань. Ще з умови задачі ми знаємо швидкість, з якою рухається бджола. В дорівнює дев'ять кілометрів на годину. Цю величину потрібно буде перевести в метри за секунду. Щоб перевести швидкість з кілометрів за годину в метри за секунду, ми просто перепишемо число, в даному випадку це дев'ять. Далі рисочку дробу теж перемалюємо і переведемо кілометри в метри. В одному кілометрі тисячу метрів. Запишемо. Також нам треба години перевести в секунди. В одній годині три тисячі шістсот секунд. Отримали вираз, в якому нам треба дев'ять помножити на тисячу та розділити на три тисячі шістсот. Це дві цілих п'ять десятих. Отже, швидкість руху бджоли складає дві цілих п'ять десятих метра за секунду. Більше з умови задачі ми нічого не знаємо. Нам потрібно знайти шлях, який подолає бджола, здійснивши двадцять тисяч коливань крильцями. Тобто треба знайти L. Запишемо вираз, згідно з яким можна знайти шлях. Щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість руху бджоли помножити на час її руху. Швидкість руху бджоли ми знаємо з умови задачі, це дві цілих п'ять десятих метра за секунду. Потрібно знайти час руху бджоли. Час, протягом якого було здійснено двадцять тисяч коливань крильцями. Для цього а, запишемо вираз для частоти коливань. Частота дорівнює кількість коливань поділити на час. Звідси виразимо час.
Т дорівнює, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене розділити на частку. Підставимо тепер значення часу у вираз для знаходження шляху замість Т. L дорівнює V, так і перепишемо швидкість, множимо і замість часу Т підставляємо його значення N, що ділиться на ню. Перевіряємо, чи знаємо ми всі величини. Швидкість відома, кількість коливань відома, частота також відома. Всі величини записано в основних одиницях вимірювання. Отже, ми можемо підставляти ці величини та знаходити шлях. Провівши обчислення, знайдемо значення шляху двісті метрів. Отже, коли бджола рухається зі швидкістю дев'ять кілометрів на годину та здійснила двадцять тисяч коливань крильцями, вона пройде за цей, е, з такою швидкістю двісті метрів.